Всім привіт! Сьогодні в магазині «Аврора» я купила два яйця з сюрпризом. Там нам попадеться якась іграшка, яку потрібно скласти. Зараз ми відкриємо та подивимося, що там нам попадеться за іграшка. Так, я вже відкрила. Е, Зараз відкриваю саме яйце і дивлюсь на іграшку. Купувала я їх також перший раз, тож я не знаю, які там іграшки можуть попастися. Я дістала саму іграшку, яку треба зібрати, і до неї е, була інструкція, як саме її збирати. Тут багато сірих деталей, значить, іграшка також буде більш сірою. Висипаю деталі та буду дивитися, хто це, та складати. Я подивилася інструкцію, на перший вигляд вона не складна, зараз попробую зібрати. Тут я вже намагаюся її зібрати. Е, в мене вже вийшло пів іграшки, пів тваринки, це буде тварина. Тут я вже майже дозбирала іграшку, і це вже кінечний варіант. Мені вона сподобалась. Такий вона має вигляд. І також в мене є ще одне яйце, яке я розпакую в наступному відео, так що не пропустіть, дивіться.